двадцять другого червня в Ужгороді давніми обрядами відзначили свято Купало. Свято Купало черпає своє коріння древніх часів. двадцять другого червня – літнє сонцестояння, найдовший день і найкоротша ніч. З цього приводу наші предки влаштовували купальські обряди, в основі яких були не тільки гуляння, але й важлива інформація, яка передавалася з покоління в покоління українців.
В рік відбувається чотири фази сонця. Це зимове сонцестояння, перехід з найменшого дня на, най, на більший. А літом, як кажуть, створюється купа велика. І на зеніті сонце наше найактивніше. Тому це друге велике свято. А також Яра весною двадцять другого березня і Світовида двадцять другого вересня. Чотири основних свята. Взагалі це мають бути державні свята і мають бути вихідні. Ну, так як ми е, духовно е, готові до цих подій, тому і ми празднуємо це свято Купала. Для чого? Для того, щоб нагадати, відродити, пробудити у людей генетичну пам'ять. От любий українець мені брат і сестра, і я його люблю, шаную, і хотів би, щоб і він мене шанував.
За традицією, на початку організатори та учасники свята виконали гімн України. Далі Сергій Глущук зачитав молитву по звільненню України від духовної окупації та чужовір'я.
Молитва до Купала. Великий і могутній Боже наш, ми, українці, зібралися тут, щоб дяку тобі скласти і славу тобі віддати, щоб побачив ти, що прокидається Україна Русь з тисячолітнього сну і повертається до рідної культури, до рідної української моралі, до рідних дідівських звичаїв. Твоєю силою ми зміцнюємося, щоб вічно у твоїй славі перебувати. Сьогодні на свято Купало ми повінчаємо небо і землю, вогонь і воду, Купало і Марену, щоб вони були щасливі і здорові, і мали дітей багато.
Важливим елементом купальських традицій є запалення ватри, адже саме через вогонь людина очищується від негативу, а танці навколо багаття ще більше цьому сприяють, зміцнюється енергетичний рівень людини.
Наші предки це передали нам, щоб молодь приходила на це свято через вогонь, самоочищувалась, духовно знімала все, весь негатив, енергетика людини очищується, да, знімається всяка втома, оздоровлюється. І дуже добре це момент зачаття дитини. Сонце допомагає роду українському не просто народжуватись, а перемагати.
Звідки ж нашим предкам було відомо про чотири сонячні цикли і їхній вплив на життя людини? Саме це питання науковець Богдан Дикий вивчає уже протягом багатьох років.
Наші древні предки не тільки святкували, вони ще й включали свій психотренінг, психогенез в оцей ритм сонячний, розумієте? Тобто, відсліджуючи оці всі сонячні ритми, ми включалися в життя, тобто люди були здоровіші. От мені розказують, та була там і вода чистіша, та була то, та була це. Не в, не в то воді. Воду, ви знаєте, що Емото, японський вчений, доказав, що мото, воду можна заряджити добрим словом, доброю молитвою, любою, і християнською, мусульманською, рідновірською, якою хочете, а от душі. Тобто наші люди, працюючи із водою, з вогнем, е- заряджали себе і навколишній світ, і всю громаду, яка приймала участь у тому, оці ритми природні, космічні ритми були здоровими.
Добре, а звідки вони знали про це все з наукової точки зору?
О, вони з наукової точки зору, може, і не так уже знали, як і я знаю. Але було передано нашій, нашій праукраїнській цивілізації дуже-дуже багато. Якщо ви хочете знати, скільки ми розвивалися, як проходили, наші ж предки арії були аж в Ірані, в Індії, в Китаї, вернулися. Розумієте, нашій цивілізації дуже-дуже багато років.
Одним із важливих обрядів свята Купало є запалення купальського колеса, символа сонця, коли воно на небі перекочується на осінньо-зимовий календар. Це своєрідне прощання з літом. Колесо опускають на воду, тому це свято завжди влаштовують біля річки. Спалення ляльок Купало символу сонця і Марени символу хвороб і холоду – це також одне із найцікавіших видовищ. Купало кидають в річку, поєднавши таким чином дві стихії – вогонь та воду. Організатори купальських традицій вирішили додати цьому дійству гостроти та адреналіну, включивши в обряд ще й вуглеходіння.
В зв'язку з тим, що у нас зараз треба піднімати дух, міць, силу духа, ми додали вуглеходіння. Це, знаєте, підтримку воїнів АТО, підтримку бойових дій в Україні. Від того, щоб пройти по розпеченому вугіллю босиком, треба силу духу мати. Ми, наприклад, не так, не з тими гаслами, що індійці ходять, росіяни, американці, похожі, але у нас є своя система, яку я розробив. Ми маємо до честі України. Ми маємо, є чотири наукові праці у світі. Одна американська, три наші українські. Я з Львівським університетом фізичної культури, ми проводили студентів, давали їм датчики на них, заміряли, все. Ми мали дві статті, одну я маю особисту статтю, як започатковано цієї справи. Ми маємо наукові дослідження по цьому ділу. На стопах ніг всі рецептори. Ми відбуваємо те ж саме масаж, тільки то вже де психотренінг.
А на завершення свята Купала в Ужгороді дівчата символічно пускали на воду сплетені віночки долі, аби чим скоріше зустріти свою половинку.